Доброго деньочка. Я знов пораюся зі своїми яблуками. Сьогодні знову роблю по-другому. Дивіться, сушена смородина. Зробила розсіл на 5 літр води, 100 грам солі, 400 грам цукру. Тут яблучка, гляньте, смородинка вже колір пускає, треба заливати дуже добренько, щоб були повні баночки. О, порозтьопувала. Це вже буде мене, це я вже заповнила останні банки, всі знесла в кладовку. А ці будуть стояти 4 дні тут і потім понесу теж. Але уявляєте, оці, які будуть вкусненькі яблучка. Дивіться, оця смородина, що я положила сьогодні, суха. Чи ложила я м'яту, чи я ложила, вчора робила з кардамоном із м'ятою, ой, із паличками кориці. Для квашення оце нічого не дає. Для квашення починає робити реакцію цукор. Для смаку додається сіль. І так, бачите, оце відеречко 5 літрів. Сюди дається 400 грам цукру і 100 грам солі. І тоді я заливаю. І тоді вже після цього виходить ферментація чи бродіння. Розливаю, слухайте. Я таку зроблю зараз. Зараз я таку зроблю. Дивіться, прямо з бутилки, ой, з відра. Бачите, головне, треба заливати так, щоб покривало, щоб яблука не спливали, бо вони потім будуть такими коричневого кольору. Ну, типа порчені. Дивіться. То ви зрозуміли, цукор дається для ферментації, для бродіння, а оце все дається для запахів. Відсовую тако трошки. Трошки відсовую. І отако накривається, дивіться, раз. Раз, дуже задоволена цими банками. Прямо дуже-дуже. Опа, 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 туди. О, щоб не мішало. Бо зараз буду ще щось вичвирять тут. Щось робити. Придумала. Не то, що я придумала, а в мене дуже багато насушено зелені. Там воно аж туди, і тут так само аж туди. От, і мені треба ту зелень всю через термомікс пробити, але пробити не на муку, а така, щоб була. І все добавляю, все змішаю, і получиться така домашня типа вегета. Але воно буде в 100 раз смачніша, чим куплена. От, дивіться, остався листочок пастили шоколадної, не скрутила. Як положила на бумагу. Нічого, зараз скручу. І оце робота та, що я... Дивіться, який колір.
Ну, я вже наробила яблук. Оцих в мене вісім банок. Таких вісім банок, п'ять банок трьохлітрових. Дві трьохлітрових банки я зробила, як його, груш. Але груші в мене ще є дві пізні груші. Я буду їх доробляти, тому що груші дуже вкусненькі. Ще хотіла сливи, а потім думаю, я сливи не дуже люблю, то на що я їх буду робити? А оцю банку я оставила, щоб вона, я вчора, мабуть, казала, щоб вона дійшла геть до... Бачите, як яблука колір поміняли. І бульбашки, як ідуть весь час, весь час, весь час. О, бачите? Зараз трошки збільшу, щоб ви бачили. Дивіться. Бачите, як бульбашки йдуть? Це воно готується. Зараз трошки зменшу, бо я вже щось таке наробила, щоб показати вам ці бульбашки. О. Оця буде стояти до кінця. Вона зроблена 4 числа, вроді би, чи що. Вона буде стояти, аж поки не приготується, бо так хочеться. Тут палочки кориці, тут м'ята, але тут ще посипана так ложечка кориці. Не ложечка, а ложечка получається на 5 літрів води, понімаєте? Які запахи, слухайте. Ото дивіться, дівочки, я всіх учу. Робіть. Зимою, як знайдете, як маєте яблука, головне, щоб вони були не стукнуті, не надгнивші. Провіріть, чи черв'ячка немає, бо воно може бути часом отако от собі збоку, його й не видно, а воно там є, то воно в банці не треба. А оце, дивіться, гаргара яка, 20 лотків. Зверху в мене, я вчора розливала пастилу. О, бачите? Яблуко м'ята. Ні, яблуко кориця. Ай, які запахи. А отут 10 лоточків знизу, різані яблука. Пастила ще хай робиться, тому що ще довго їй. От. Тому що якби вона була в мене при великій температурі, вона вже була б готова. От, дивіться, виставлю температура. Як заберу пастилу, для яблук дам 60. Тому що для яблук треба отаке. Гляньте. Ну, я з цієї банки це взагалі. Тільки що ми говорили з моєю подружкою, з Людою. Кажу: «Люд, зроблю експеримент сухої смородини». Вона каже: «Да будеш чаї зимою пити». І вона так получилася, як ізюмчик. Кажу: «Слухай, в мене її стільки є. Возьму, зроблю одну банку». Он, дивіться, воно потім осяде. О, отака красота. Отака красота, робіть.
Як наложите у банку, берете 5-літрове відеречко якесь чи каструлю, берете вагу, наважуєте 100 грам солі і 400 грам цукру. Дуже добре розмішуєте, бо воно ж на дно осідає. Розмішаєте і заливаєте банки. Бачите, що мало, слідуючу порцію собі робите, знов це є. І заливаєте. Отаке, оці я зараз понесу вниз. Я беру малярний цей скотч, чи як то там воно називається, такий бумажний, знаєте, беру, підписую і отут приклеюю, тому що тут не на кришечці, а тут таке місцечко, бачите, гладеньке. Пишу, що тут, наприклад, яблука, листя смородини сухе, зроблене тоді-то. Тут смородина, ягодки. Там, наприклад, кориця, м'ята, кориця і м'ята. Вниз поопускала із кардамоном, і, ну, що хочеш. Отаке, потім покажу відео, скільки там в мене внизу стоїть. Ну, вісім банок отаких от. П'ять трьохлітрових і дві трьохлітрових ще груш. Все. Гарненького вам цього просмотру. Якщо вам, ну, подобається отаке от, що я роблю, робіть теж. Бачите, я положила гілочки. О, це воно сухе. Я спеціально висушила. Бачите, з палочками. Від оцих гілячок кращий смак, чим від листочків, знаєте? О, бачите? Отако. Добренько. Все, всім щасливенько і всім гарного денечка.